Так, панове, тепер спробуємо розповісти про всю систему живлення і захисту для гарбузів. Почнемо з самого початку. Це осіння оранка. І при закритті вологи внесли сто п'ятдесят кілограмів карбаміда на гектар і заборонували. Далі при посіві саме насіння обробляли інсектицидом для захисту від шкідників, щоб його ніхто не їла, там дротянка і тому подібні шкідники. І в сівалку додали поліфоску вісім двадцять чотири двадцять чотири і плюс сірка. В нормі близько ста кілограмів на гектар. Це дуже добрий заряд для, для землі, так як мінеральні добрива, які вносяться до посіву з посівом, складають основну систему живлення для рослини. Далі, уже по листу обробка, вона тільки допомагає засвоїти те, що вже є в ґрунті, те, що вже заклали мінеральне добрива при посіві до посіву, і захист від шкідників і хвороб. Значить, при посіві обробляємо інсектицидом саме насінину, щоб її не їли шкідники, які знаходяться в землі. Після посіву одразу ж накриваємо ґрунтовими гербіцидами досходовими. Це есметалохлор півтора літра на гектар разом з кломазоном двісті грам на гектар. Мішається в одну бакову суміш. Після того, коли вже гарбузець виріс, у фазі двох-трьох справжніх листків робимо міждурядний обробіток прополку і проходимо в рядку, якщо є така можливість. Коли вже гарбузець має близько п'яти справжніх листочків, наступає час його підживити і обробити фунгіцидом і інсектицидом. Фунгіцид у нас Супрім від Адами, тут його немає в погребі. Е, значить, Супрім фунгіцид, гарна річ, не дешева, але дуже дієва. Разом з фунгіцидом від шкідника, від попелиці, е, отакий інсектицид системної дії, Тімед, діюча речовина тіаметоксом, тіаметоксам і лямбда цигалотрин. двісті п'ятдесят грам на літр, точніше на гектар, двісті п'ятдесят грам на гектар. Отже, у нас захист уже є, фунгіцид, інсектицид. Далі потрібна підживка. Для підживки вибрали, нам порадили добрива отакий бор. Бор у формі бор етанол, е, етаналоміну. Етаноламіну. один літр на гектар. І плюс мікродобрива. Робіть собі стоп-кадр.
Теж один літр на гектар. Плюс до цього всього прилипач обов'язково і кілограма три-чотири карбаміда. Це така буде підживка. Отже, інсектицид, фунгіцид, бор мікродобрива, прилипач і карбамід. Це все в одну бакову суміш, це все допускається його змішувати. І підживляємо гарбузи. В разі, якщо є потреба страхового гербіциду, проконтролювати злакові бур'яни, пирій, мишій, липчицю, використовуємо отакий гербіцид, придбав з діючою речовиною клетодим. один літр на гектар. Його потрібно вносити окремо. І з підживкою вносити його не бажано, не варто. До нього додаємо прилипач і карбамід. Все. Фунгіциди, інсектициди, мікродобрива разом із гербіцидом не вносимо. Це вноситься окремо. І ще раз, по сходах уже гарбуза можна або хізалофопетил, або клетодим використовувати. І забере він тільки злакові бур'яни, пирій, мішей, липчицю. От якщо коротко, отака система живлення і захисту гарбузів для отримання гарного врожаю. Якщо у когось є якісь інші пропозиції, зауваження, напишіть свій варіант живлення гарбузів. Буде цікаво обсудити, обговорити ваші пропозиції.